Ще трохи та німецька держава була в нас.
То треба було ж якісь контингенти їм здавати?
А як же? Ну, а як?
А що ви платили їм? Що давали?
Ну, та зерно, зерно давали.
А 42-й рік не був тут у вас голодний?
Ну, а як же? Та чому не був голодний? Та був голодний, такий, що до Бога було чути. Їли смоловоди, ну ми не їли. Тато мій був лісником. Ну, до нас приїжджали з Поділля за патиками, за тим, і все нам привезли. Ту пательник хліба, ту якогось трошки крупи, бо там такого не було, там було, перейшли, так, а тут вони дуже зробили. Було голод страшний,люди кропиву їли, пухли, вмирали.
А дітей з таких бідніших сімей не брали і не везли туди, на Поділля, на Тернопільщину?
Везли. Везли. Але то так від нас ні, то більше з Гуцульщини, з Карпатів, бо навіть і до нас привозили.
Та, до вас возили?
Так, так, привозили. Ми туди жили, туди в селі, в тім Коробці ми жили, тато тим лісником був, то там навіть такого одного були привезли, хлопці, він назвав ще Василько. Він такий видів, що ми такі бідні діти, що ми є сироти. І він дуже до нас прив'язався, так як родина. Якби хтось був, щось за нас сказав, він би був в очі повидирав. І також, а потім забрали його додому.
То він звідки був?
З Карпатів. З Карпатів.
А з якого села, не пам'ятаєте?
Ні, не Не знаю.
А за німців ви були там, так?
А за німців ми були.
То було село чи хутір?
Що, що?
То село?
Хутір.
Хутір був.
Ми жили на такому хуторі, ну, 12 хатів було. А ми під самим лісом, дитино, то було і жиди ховалися, приходили, совісти нема, не було, щоб їсти не дати. І хто знає що. І ті. Ну, то було, ну, ні в казці сказати, як той казав, ні пером писати. А були які всі бідні, а не було ніякого ні матерії, ані нічого. Все з грубого полотна, з тих сіяли коноплі, з тих конопель. Ой, Дитино, ті євреї, що жили в Дунаєві, то деякі були, може, також були бідні, були і багатіші, трохи повиїжджали, а решті ще полишили, по лісах ховалися.
Били німці.
Той, бо то навіть, я знаю, там В нас то тато то також ховалися там жиди. То навіть були якісь представили, що тато за ними слідкує. А тато за ними не слідкував. І одного разу вони прийшли до нас і кажуть: "Волошин, ти ми думали точно, що то, а нам та куна так на тебе сказала". Тато каже, бо я її патиків не дав задурно. Вона хотіла, щоб тата забили. А тоді ми зрозуміли, що то вона нас видає. Ми її знищили. А прийшли до нас і так, тато там їсти давав. І потім вже вони прийшли русські.